І нехай день буде добрий для добрих людей. З вами Людина. Сьогодні вже десяте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Буває, що плутаюся в датах, ну то про своє думаю. А це вчора трошки працювала, писала, придумалася мені схема, як я вийду до вас сьогодні у публічний простір і дещо вам скажу. І ви думаєте, я її зараз пам'ятаю? Звичайно, що ні. Там у мене було два пункти. Але скажу те, що, те, що скажу, те, що само скажеться. Я дуже вдячна люди, елітні люди, живі люди, добрі люди. Ті, хто мені, ми зараз активно комунікуємо, що ви активно пишете коментарі по ділу. Ви пишете хоч би про ті конхвети, де ви їх бачили, які вони були, хто вам їх робив, якісь ще даєте підказки, якусь технологію підказки. Я вам безмежно вдячна, я це все приймаю, благодарую, бо це якраз і є комунікація по ділу. Це і для мене величезна користь, бо я ж зачіпаю цю тему, бачите, без мене нікому нема діла. Ні до качаної каші, ні до тих борщиків у горщиках, ні до тих конхвет. А тут, бачите, тут уже пішла така у нас цікава, закрутилася інформаційна хуртовина. Тепер хочу вам сказати про те, що це я вдячна вам за, за цю неоціненну допомогу. І я вам е, скажу ще наступне. У мене на сторінках лише ті люди можуть щось писати. Я у відкритому просторі. У мене відсутні оці закриті якісь профілі. Ви від кого закрилися? Ви десь там де? Ви в якій клітці сидите? Профіль не може бути закритий у людини. Ну, то ваше діло. Тим більше з закритими профілями, якісь боти, чи як там ви себе позиціонуєте, вам немає місця, місце відсутнє ваше у мене навіть на сторінках, у моєму просторі. Я вам категорично заборонила. Пройдіть повз. Тут специфічні теми у мене на сторінках, свої особливі якісь сюжети. Я не кулінарний блогер, я не роздаю рецепти, це інша зовсім тематика. Я не збирую, не назбирую підписників, у мене поки що не монетизовані канали. Може, там хтось заспокоїться, не буде так його прямо викручувати від цього всього. Зовсім я собі роблю свою роботу, дослідницьку, популяризаторську. Я це робила, роблю і буду робити. Я це без вас все робила. Уже ось сама рахую, скільки, скільки років, тільки в соцмережах вон скіляки часу. Вчора дивлюся стаття про, про ці конхвети, дві тисячі восьмий рік. Де ви всі тоді були? Де вані ви експерти? Якісь вам фото десь не подобається двадцятирічної давнини. Ну так Знайте, на всі негожі, негідні коменти я не відповідаю. Ви зразу будете в бані, в мене автоматично стоїть, воно там якось само чисте. Тих, хто там щось пишуть, калякають. Тому, тому що мені вам казати? Взаємові... Про взаємовічливість мова не йде, я це розумію, тому я й не закликаю, лозунгів цих немає. Ліна Костенко, пам'ятаєте вірш? Люди, будьте взаємно красивими. Ну так от і будьте. Поважайте мене в першу чергу, заходячи на мою сторінку. Не треба вам тут мене повчати, як я повинна з вами. Це мій простір, моя авторська сторінка, моє авторське бачення, мої слова, мої інтонації, моя мотивація. А для чого я це все роблю так багато? Я пишу в книзі. В черговій своїй книзі «Чорний горщик та білий борщик». І не кажіть потім, коли вона, як то, як, як ото курча вилупиться з яйця, побачить вона світ, а ви скажете, ми ж там хотіли написати про свою бабусю, чи про свою е, сусідку, чи про себе. Я вам сповістила, повторювати як папуга, ну, ну не, не, не бачу сенсу. Ось, хто мене чує, той почув, нехай день для добрих людей буде добрим. У кого є що писати, особливо зараз мене цікавить Котельва, пишіть. Якщо у вас немає нічого про Котельву, пишіть про Охтирку, мені це теж дуже цікаво. Пишіть про Сумщину, Харківщину, де з усіх усюд, пишіть. Все, вся народна культура, вона не має, знаєте, ну, не має рівня, там щось краще, щось гірше. Я люблю всю українську народну культуру у всіх її проявах. І в матеріальному прояві, якось конхвет, чи панянка пряник, чи борщ. І в нематеріальному, як танець, пісня, молитва, там якісь, ну, будь-які такі рухи ментальні, то є нематеріальна культура. Якісь звичаї чи звичаї. Для добрих людей нехай день буде добрим.